Будемо в тебе виясняти, а було щось в тебе чи не було. Колов ботокс.
Був один раз і по тому все.
Губив штани на сцені.
Ні, на сцені ні.
Кохався на пляжі вночі.
Yes.
Матюкався при дітях.
Може, раз проскочив. Було декілька разів.
<laughs> Голився станком дружини.
Так. <laughs>
<laughs> Видаляв зуби мудрості.
Так.
Купував дружині подарунок вартістю більше 20 тисяч доларів.
Так.
Парився з приводу зросту.
Парився.
Так.
Ну, знаєш, в школі.
Ну, в школі, звісно.
В школі, так.
Никав цигарки від батьків.
Да, і трошечки в них запозичав.
І блокував хейтерів колись.
Я досі цим займаюся.
Крав щось в магазині.
В магазині ні.
А виступав для друзів безкоштовно. За проханнячком.
Так.
Та?
Так.
Хотів записати дует з Парфенюком.
Не хотів, бажання такого не було, але я не відкидаю ніяких там моментів, які в житті моєму можуть відбутися.
Мав зіркову хворобу колись.
Коли в брейкдансі танцювали ми в DBS Crew, мені здається, що оце була зіркова хвороба.
Чистив зуби щіткою дружини. Ну, зізнайся. Та?
Я деколи.
От що це?
Я деколи.